Карантин на сім днів через високу захворюваність на ГРВІ учнів ввели у двох школах Чернівців. Критична ситуація нині в другому та третьому ліцеях, кажуть медики.
На сьогоднішній день це гімназія номер сім і школа номер дев'ятнадцять, де у нас було двадцять п'ять і одна десята відсотка хворих дітей, тільки по хворих дітей, які не відвідали по хворобі.
Щоб зупинити поширення ГРВІ, у школах радять постійно провітрювати класи, вмикати бактерицидні лампи та робити вологе прибирання. Тим часом своє занепокоєння висловили і лікарі-імунологи. Необхідних вакцин для щеплень, придбаних за державний кошт, усе ще бракує. У дві тисячі чотирнадцятому році для дітей до одного року надійшло лише одинадцять відсотків з потрібних вакцин. Медики кажуть, нещепленими сьогодні є дві тисячі дітей та шість тисяч з попередніх років.
Ефективність на дев'яносто вісім відсотків, вони дають захист від шести захворювань. На сьогоднішній день діти до року хворіють кашлюк. Протягом останніх десяти років такого не було, тобто було щепленість, тобто було основний прошарок щеплених дітей, тому не було. Зараз уже діти з кашлюком, це є важкі форми, це інвалідизація дітей.
Батькам залишається купувати вакцини за власні гроші. Приміром, на загальний вакцинальний курс нині піде тисяча триста гривень. Питання компенсації таких витрат нині розглядають у міській раді.
Вивчаємо питання, щоб компенсувати батькам, які не в змозі купити відповідні вакцини, їх вартість. Думаю, що попередньо обговорюємо суму десь півмільйона гривень з міського бюджету. Охорони здоров'я дітей в місті презентувати нове обладнання.
Олексій Каспрук також повідомив, в ратуші планують, як можна вже використовувати медичне обладнання перинатального центру, який навряд чи вдасться відкрити цього року.
На сьогоднішній день на складах управління капітального будівництва Чернівецької обласної державної адміністрації знаходиться медичне обладнання на суму близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Сподіваємося, що із головою обласної державної адміністрації, з його допомогою ми зможемо це обладнання сьогодні використовувати.
Загалом усі лікувальні установи Чернівців отримали щось із нового обладнання, повідомили чиновники. В дитячій поліклініці показали, як працює єдиний у місті рентген для маленьких пацієнтів.
Випромінювання дуже маленьке, бо це дитячий кабінет, і встановлена малодозова трубка. Механічна частина апарату, що суттєво дуже тихо працює і плавно, бо діти треба, щоб були спокійні при снімках, не рухались, чіткі снімки.
На пристрій витратили мільйон сорок сім тисяч гривень з міського бюджету. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.